ранок на максимум на зеркове шаранкова шоу для уси семьи ещебудня на радио максимум У нас була дуже хороша розмова з генералом щойно і дякую вам за те, що приїхали, генерали, і дякую за те, що у нас з вами є часті зустрічі. Дякую вам, вашій команді, також за те, що приїхали до Києва. Дуже дякую. Ми вдячні президенту Трампу за всі його меседжі. І Справді міцні рішення щодо відновлення постачань для нас, і ми вдячні за двопартійну підтримку. І звичайно, у нас була дуже хороша розмова у Газі з паном президентом. І у нас була телефонна розмова. Ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн, і буквально щойно ми говорили про ППО з генералом.